Bitcoin летить на 105 тисяч доларів, і ось чому. З недавнього ми з моїми підписниками дуже класно заробили, лонгували bitcoin з зони 109 тисяч 600 доларів і закрили позиції по 112 тисяч 600 доларів, що вийшов дуже крутий прибуток. І також закрили позиції якраз перед масштабним падінням, яке зараз відбувається і яке продовжується. Детальний пост на цю тему вийшов вже в моєму телеграм-каналі, тому якщо тебе цікавить сфера трейдингу в крипті і на чому заробляти, обов'язково приєднайся і читай пости. Так ось, зараз ми з вами перейшли на trading і у нас сформувалася дуже цікава ситуація. Ми бачимо про те, що якраз таки ми пробили зону вже 110 тисяч доларів, і наступна зона потенційно по bitcoin це буде зона 108 тисяч доларів. Якщо ми її пробиваємо, але закріплюємося, у нас відбувається відкуп, то ми якраз будемо рости з цієї зони до 110 тисяч доларів. Це перший таргет, потім зона 112 тисяч доларів. Але якщо ми не закріплюємося ось тут, то у нас дуже погані будуть новини по крипторинку, по bitcoin. Ми полетимо якраз таки в зону 105 тисяч доларів, а вже після будемо приймати рішення, куди нам рухатися далі. Також бачимо, що зараз крипторинки дуже слабкі і на фоні цього ми падаємо. Також ефір вже скоро очікує по 4 тисячі доларів, і на фоні цього bitcoin також, я думаю, скоро впаде. Але вже скоро це масштабне падіння припиниться, адже нам потрібно розуміти про те, що в стороні 116-113 тисяч доларів у нас є дуже великий геп, який ми сформували, який ми маємо пробити і перекрити. Тому вже скоро я очікую повний позитивний наратив на ринку, але масштабне падіння все ж таки може трошки ще продовжуватися. Тому, як ти бачиш, про все я пишу в своєму телеграм-каналі, коли заходити в позиції, коли виходити, на чому заробляю особисто я та мої підписники. Тому переходь, підписуйся і заробляй кошти разом з нами.